Вітання, друзі! Ми продовжуємо наші зустрічі з загальною назвою Євангелія для стоматологів. І сьогодні ми почнемо говорити більш предметно, безпосередньо про християнство. Чому християнство? Навіщо християнство? І хочу сказати, що у мене стосовно християнства, до того, як я став християнином, як це не дивно, було таких п'ять основних, скажімо так, може не зауважень, але заперечень. Бо зауваження – це, ну, ти щось дивишся, аналізуєш, тобі наче підходить, ти якісь зауваження свої робиш і так далі. А тут більше, я би сказав, заперечень. Ну, перше, це я щиро вважав, що християнство, воно, вибачте, може загрубувати слово, але безтолкове. А поясню чому. Тому що для мене воно асоціювалось з а, походом на Пасху, так, коли люди чомусь встають серед ночі, або, ну, я вже не кажу про тих, які з ночі не сплять, там щось чекають в церкві чи біля церкви, але основне було так, треба було встати десь в три години ночі, чотири, взяти з собою клуночки, там з пасочкою, з яйцями, з ковбаскою, от, і йти до церкви, стати під церквою, і десь в чотири там, години, там чотири, чотири тридцять, виходив священник і все це дрипав водою. Потім повернутися додому, лягти спати, доспати, встати і їсти. Це все. І якби я тоді, вже будучи дитиною, не розумів, для чого це все відбувається. Ну, я припускав так, мабуть, в цьому є якийсь сенс. Потім знову друзі робили так само з, з, з їхніми батьками. Окей, добре, то ми там зустрічались, спілкувались, хто раніше, так, хто раніше е, прийде, тобто той вважався крутішим, це якесь було таке змагання. А одного разу я навіть е, потрапив всередину церкви на, от перед тим, як це все відбувалось. Ну, і сказати, щоб щось я м, такі я не розумів. Тому для мене це було безтолково. Ну, треба людям, то люди хай, хай ходять. Я для себе в цьому сенсу не бачу. Другий момент – це нудно. Нудно. А, Навіть коли не було Пасхи, так, для мене асоціація з церквою була це зграйка бабусь, які бубнять, сваряться, якщо ти десь неправильно став чи неправильно запалив свічку, і там собі в церкві щось собі роблять. Тобто я себе в цій екосистемі, ну, скажімо чесно, не дуже уявляв. Третє, це для мене було е, показушно. Показушно чому? Я коли заходив е, в церкву, то я оце от золото, ікони, оце все висить, оце все таке, стільки всього було багато, що я, мене, я прям якось от ці всі е, з ікон, ці всі святі, там Ісус, Марія, вони всі так дивились на мене, що мені хотілося десь заховатися з одного боку, з іншого боку, оце от, ця помпезність, вона мені була незрозумілою. А, воно мені показушно, це третя частина, воно мені видавалось мертвим. Мертвим чому? Тому що ну, я не бачив прикладів в моєму житті, ось, щоб людина, яка ходила там до церкви, вважала себе християнином, і при цьому м- її життя якось змінювалося. От. І я собі слабко уявляв, що події, які відбу- відбулись е, близько двох років, двох тисяч років тому, е, близько трьох тисяч кілометрів від місця, де я жив, можуть реально впливати якось особливим чином на моє життя. От я собі це прям дуже не уявляв. Ось як це може бути. Ну і е, останній, мабуть, такий аргумент, що це сумнівно правдиво. Е, чому? Тому що, ну, оце от історія, оце от давно було, а чи було воно так, а чи було воно інакше. Плюс е, основне оточення моє, воно було таке, я би назвав його посткомуністичним. Так? Е, батьки мої хоч періодично приходили до церкви на ту ж Пасху, там чи якесь когось було вінчання, от теж ще один такий акт цікавий, чи там хрестини, хрещення і так далі, хрещення і так далі. При тому, якби, знову ж таки, от, власне, мабуть, значною мірою десь е, моє уявлення так і формувалось, так? Тобто теж вчителі, наприклад, наші в школі були, вони, ну, вони висловлювали свої уявлення про от, а там, а може Ісус взагалі там є теорія, що він там не Святий Дух, а от від якогось римського солдата чи ще від когось, я зараз конкретно пам'ятаю ці моменти, народився. Так? От такого плану тези, і от воно це все формувало. Я пам'ятаю, було в мого тата тітка, двоюрідні сестри, вони такі були дуже-дуже католики. Ось, ми якось приїздили до них в гості, і були в нас такі от дискусії на цю тему, а от, а для чого там от Ісус, а для чого це віра, а для чого це молиться, як, нащо і так далі. І я згадую себе, і теж, якби, в мене не було когось, хто би навів мені аргументи, які би мені, мене, ну, якби принаймні не переконали, але принаймні от, е, заставили е, зупинитись і задуматись, а може в цьому щось таке є. Да? От. Е, натомість сьогодні, сьогодні я можу е, сміливо поставити питання, так, а чи дійсно щось є важливіше за це, так? За християнство і моє до нього відношення. Отже, трошечки порозбираємось сьогодні в цьому, от, але у нас ця зустріч, вона, скажімо так, вступна до більш детальних розборів, де, я сподіваюся, якщо ви собі е, таких аргументів не знаходили, то я вам їх надам, і у вас буде чудова нагода задуматись, а може такі в цьому християнстві щось і є, так? Отже, моє резюме до, до християнським було таким. Ну, хай собі буде, але мені це не потрібно. Як не дивно, я періодично знаходив підтвердження цим своїм уявленням, так? Я періодично знаходив, якщо можна так сказати, соратників в цьому. Ну, перше, в оточенні, по-друге, в десь читаючи, я любив читати різну літературу. Ну і, наприклад, цікавий момент, Роберт Льюіс Стівенсон, так, ви пам'ятаєте, «Острів скарбів», там «Чорна стріла», Історія містера Джекіля і містера Хайда, здається, так правильно це називається. Ну, тобто, досить відомий письменник. І от в нього були схожі відчуття на мої. І він е, в своєму щоденнику описав е, одне таке чудо християнське. Е, він описав так. «Сьогодні я був у церкві і не засумував». І це для нього, знаєте, було таким е, якби цікавим, цікавим спостереженням. Так? Це для нього було щось виняткове. Так? От, але, мабуть, Роберт Льюіс теж до того часу ще не почав задавати собі ці запитання. Знаєте, натомість в нашій культурі, я не знаю чому, але чомусь прийнято не задавати собі питання, які мають стратегічне значення. Що я маю на увазі? Тобто у нас значною мірою побудовано все так, що ось дитина народилась, її треба там вдягнути, її треба годувати. Ну, виховувати. Так, ще оцей момент проскакує. Виховувати, щоб була хорошою людиною. Для чого їй бути хорошою людиною? Ну, до кінця невідомо, але треба, щоб була хорошою, щоб іншим людям було з нею добре, щоб вона могла там, о, тепер трошки така категорія більш складна, там якісь будувати стосунки і так далі, і тому подібне. А дитину треба навчити працювати, щоб їй було в що вдягнути себе, що поїсти, де жити, на чому їздити. От, трошечки такий апгрейд. І щоб можна було ростити своїх дітей. І цикл замикається. Так, ми говорили вже про це, що це якби логіка така, як у а, мавпочки на пальмі приблизно. Ну, в неї все спрощено, тут трошечки ускладнені а, прояви цієї логіки. Але наша культура, вона не зорієнтована на те, щоби е, розібратись в тому, що би було ґрунтом, основою для життя людини, коли прийдуть якісь труднощі, коли прийдуть якісь випробування, коли в кінці кінців зрозуміти, а, а для чого це все? Навіщо це все? Навіщо от, ну, мені потрібно їсти, щоб е, заробляти гроші, щоб мати сили заробляти гроші, заробляти гроші, щоб їсти і вдягнутись, вдягнути себе, там, дітей, мати де жити, машина краще, краще, краще. Ну, їде та, що гірша, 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 їде, вона їде, вона може доставити мене з точки А в точку Б, і та, яка дуже дорога. Ось. А, Пам'ятаю фразу Стіва Джобс, фразу Стіва Джобса, так, керівника бувшого Apple, особливо коли, це, здається, вже було, коли він боровся з раком, він сказав, що я зрозумів, що годинник за тридцять доларів і за три тисячі доларів не показують той самий час. Той самий час, який спливає. Ось. А, але, ну, ми тут, в цих зустрічах, для того, щоб спробувати в цьому розібратися. А, священники, вони періодично працюють в лікарнях, от, і приходять з кимось помолитись, там, наприклад, до сповіді, хтось хоче посповідатись і так далі. І ось священник працював в лікарні і записав декілька відповідей на питання, чи хотіли б ви прийняти святе причастя. От, це було в Англії, цей уривочок, і один з пацієнтів сказав: ні, я належу до англіканської церкви, де, тобто цей священник, він теж належав до англіканської церкви, і в англіканській церкві теж прийнято приймати причастя. От, в іншому місці інший пацієнт сказав: ні, дякую, мені краще кукурудзяних пластівців. Ну, ще інший пацієнт сказав: ні, дякую, я не обрізаний. Так? Наскільки, наскільки уявлення про християнство і його прояви, чи можна сказати, ну, атрибути, більше прояви, я би сказав, наскільки люди можуть бути, ми, ми можемо далекі бути від цього. Я сам теж не виключення, тобто я був, якби мене спитали до християнської, до християнський період, що таке причастя, я би не відповів. А, але разом з тим, коли ми трошки зупиняємось, ну, наприклад, десь там відпустка трапляється, там, чи якийсь вихідний, от, ми іноді, коли оцей коло, коловорот, оцей коловоріт, цей, цей кругообіг людської енергії, він якось трошечки стишується, ми іноді задаємо це питання собі. Аж до моменту, поки знову нас не закрутить. Не закрутить, не завертить і так далі. Е, Тому і це важливо. Це важливо. От, е, і також, знаєте, про це нерідко задумуються люди, які багато чого досягли. От їм, наче все є в них, все, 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 і вони зупиняються. І теж, як ми говорили про Джима Керрі, що треба всього досягти, треба здійснити всі свої мрії, щоб зрозуміти, що це не приносить мені щастя і радості, що насправді відповідь в чомусь іншому.
сорок четвертий президент Сполучених Штатів Барак Обама. Да? Мабуть, ви про такого чули, бачили. Ось він написав книгу «Сміливість надіятись» і в ній написав таким чином. Кожного дня, здається, тисячі американців повертаються до щоденної рутини. Відвести дітей до школи, поїхати в офіс, полетіти на ділову зустріч, зробити покупки в торговому центрі, спробувати дотримуватись дієти і починають усвідомлювати, що чогось не вистачає. Вони усвідомлюють, що їх роботи, майна, розваги, успішного майна, майна, розваг, успішного бізнесу недостатньо. Вони хочуть віднайти сенс життя, своє призначення, щось, що позбавить їх постійного відчуття самотності, підніме їх над виснажливими, безжалісними данинами щоденного життя. Їм потрібно знати, що хтось, кому вони не байдужі, чує їх, що їх доля не просто мандрівка довгою дорогою в небуття. Я думаю, що не всі американці встигають за своє життя про це задуматись, що дуже шкода, як не всі українці чи, чи, чи хтось інший. От. Але дуже хотілося б. І насправді ми тут з вами для того, щоб над цим задуматись і про це подумати, і розібратись в цьому. А, людина, ми про це говорили, створена для того, щоб мати спілкування з Богом, мати стосунки з Богом. І це те, що з одного боку, не це, а Бог, він той, хто з одного боку наповнює людину сенсом, відчуттям безпеки, миру, пробачення, розуміння, відчуттям сенсу. А з іншого боку, коли його немає, заповнити оцю порожнечу, де має бути він, практично неможливо. І, на жаль, ми, люди, нерідко проводимо своє життя в тому, в спробах її заповнити. На жаль, безрезультатних. А, ще один досить успішний чоловік, який разом з тим не те, що не називав себе християнином, а називав себе не християнином. Це один з найбільш успішних, а за певними оцінками найуспішніший оглядач газети Time, Times британської. Він називав себе і комуністом, і атеїстом, ким тільки не називав. От, ну, в нього було все, та? Його звати Бернард Левін. До речі, його дідусь був українським євреєм, який емігрував до Англії. От, теж розказував йому про, про тоді комуні, комунізм, от, те, що формувало його певні уявлення. От, його сім'я була не дуже багата, але він був досить здібний, отримав стипендії для навчання і якби досяг, зробив дуже гарну кар'єру. Ось, він в дві тисячі четвертому році помер. І е, чому е, про нього згадую? Тому що він, ну, досить був людиною такою відомою, епатажною, з викликом. Його подобалось слухати, дивитись і читати. Що він говорить? Життя – це велика загадка. Це він, його стаття «Життя – це велика загадка і немає часу знайти на неї відповідь». Да? Досить цікава назва. От. І він в цій книзі говорить, що не дивлячись на успішну кар'єру, все, що в нього є і так далі, він боїться, що втрачає реальність у гонитві за мрією. Власне, те, про що ми перед цим говорили, про що ми читали, про що теж пан Обама писав в своїй книзі. Він пише так. Відверто кажучи, а чи знайдеться в мене час, щоб взнати, навіщо я родився, до того, як я помру? Хочу, щоб кожен з нас задав собі це питання, тому що воно таке важливо. Я ще не задавав собі клопоту відповісти на це питання, хоча попереду в мене не так багато років, як позаду. Є реальна небезпека зволікати з відповіддю надто довго. Чому я повинен знати, навіщо родився? Тому що, звичайно, я не спроможний вірити в те, що це випадковість, а якщо так, то в цьому повинен бути певний сенс. Ну, як на атеїста, дуже правильні в нього запитання він собі ставить. В іншому місці він теж пише: в багатьох країнах світу живе велика кількість людей, які мають матеріальні блага, щасливі сім'ї, а втім живуть вони в тихому або галасливому відчаї, розуміючи, що всередині є щось подібне до чорної дірки, яку неможливо заповнити ніякою кількістю їжі, напоїв, авто чи телевізорів, врівноваженими дітьми та відданими друзями. І це завдає болю.
А, якщо ми сядемо, почнемо про це думати, ми, я впевнений, прийдемо до точно таких самих висновків. Буквально кілька не днів, може вже тиждень чи два тому, в Інстаграмі побачив повідомлення, от, що є, ну, я періодично слідкую за різними, різними людьми, от, там якісь з бізнесами, з, там, зі стоматологією, зубами, з там, велик, за великими сім'ями, так, от мені якби цікаві оці от теми. І от сім'я, здавалось би, в них п'ятеро дітей, в них бізнеси по Україні. Сьогодні бізнеси в Європі, багато різного, різного, різного плану. От, і здавалось би, класно, круто, чудово. Але бачу, читаю повідомлення, що от так сталося, от, з різних на те причин, там дружина пише, що ми з чоловіком розлучаємось. От, і якби стає зрозуміло, і я не, ну, тобто це не, не якесь осудження, тому що я розумію, що е, успішний шлюб – це е, дуже велика заслуга е, Бога, насправді. І я не уявляю, як він можливий без нього. Ось. І не просто без нього, а його має бути, він має бути в цьому шлюбі Бог, це трошечки грубо буде сказано, хай Господь мені пробачить, в достатній кількості. Тому що якщо ні, то всі будь-які елементи цього шлюбу, вони рано чи пізно самі по собі без Бога, вони рано чи пізно будуть розчаровувати, як і якась успішна кар'єра і, і, і так далі. Так? Ось, ну от, власне, це підтвердження словам, сумне підтвердження словам пана Левіна. Окей, ну і насправді, якщо ми розраховуємо на те, що там дружина, діти, друзі, ще хтось, вони, от вони, саме вони зроблять нас щасливими, то, на жаль, рано чи пізно нас чекає велике розчарування. І це буде тягарем для нас і для цих людей, в яких ми е, бачимо, е, скажімо так, своє щастя, тому що ощасливити нас в повній мірі вони не можуть. А нам рано чи пізно буде е, хотітись все більше і більше бути щасливими.